The best of the best.
Ви найкращі з найкращих, саме так висловився про своїх партнерів у проведенні благодійної акції «Клініка на колесах» в Україні керівник Міжнародного благодійного фонду «Дар життя» зі Сполучених Штатів Америки Ніколас Лейпер. Американські куратори і спонсори медичного проекту вперше завітали минулого понеділка до Дубна з нагоди завершення роботи клініки на території Дубенського заповідника.
Ми приїхали цього разу на запрошення фонду «Любіть Україну». І вони повністю нами опікувалися, проплачували там наше проживання в готелі і так далі. Це вже вдруге ми на їхнє запрошення приїхали. Загалом ми оглянули двісті шістдесят п'ять дітей, проконсультували. Були здорові, ми їх було мало.
Цього разу благодійний фонд «Любіть Україну» додав до програми перебування клініки у нашому місті конкурс дитячого малюнку. І навіть самі представники фонду не очікували на такий потрясаючий ефект. А що вже казати про американців, яким вручили альбом подяки у подарунок.
Well, we're, I mean, we're just so impressed with the host.
Дуже сильно вражені запрошуючою стороною тут в Дубному.
The city is uh, just super and so nice and clean.
Як замок, власне, місто неповторне, дуже все чисте, впорядковане. І також фонд «Любіть Україну». В різних місцях у нас є різні партнери, але дійсно це одне з кращих місць, де ми взагалі коли-небудь були.
And, you know, we have different hosts in different places, and this has been one of the best places. Uh, not only were the staff treated very well, but everybody was so kind and gentle.
Не тільки тому, що про наших працівників, про наш персонал дбали дуже добре, але в загальному відношення дуже-дуже хороше.
And look at this.
Подивіться на це.
We were presented this book with pictures drawn by children.
Отримали такий альбом в подарунок з малюнками дітей. Дуже-дуже особливий для нас подарунок.
They really, honestly, my wife and myself have been in Ukraine for fifteen years.
Моя дружина та я, ми в Україні вже більше п'ятнадцяти років.
Uh, we should have learned Ukrainian by now, but this is one of my favorite moments in fifteen years.
Напевно, до цього часу ми мали б краще знати українську, але це один з найприємніших моментів в моєму житті за останні п'ятнадцять років.
Вперше у нашому місті зустрілись троє організаторів благодійної акції «Клініка на колесах», Міжнародний благодійний фонд «Дар життя», Рівненський обласний благодійний фонд «Любіть Україну» та Дубенський державний історико-культурний заповідник. Бо шляхетна справа медичної допомоги дітям із багатодітних малозабезпечених сімей воістину не знає кордонів.
Можете собі уявити, де знаходяться Сполучені Штати Америки, де Дубенський замок, але навколо, навколо дітей об'єднуються всі завжди.
Усім причетним до благодійної акції висловив подяку голова правління Рівненського благодійного фонду «Любіть Україну» Михайло Корилкевич. У цьому переліку міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», мережа торгової марки «Олес» та приватне підприємство «Аметист Плюс». До речі, смачні дубенські цукерки дісталися юним переможцям конкурсу на кращий малюнок.
Ми своїм прикладом хочемо показати, що насправді медичне обслуговування може бути кращим, набагато кращим, чим воно є в наших медичних закладах. Сьогодні дійсно це вже ми вийшли на міжнародний рівень, оскільки до нас приїжджають вже з Америки, і ті люди, які фінансують з Америки клініку, зустрічаються з тими людьми, які фінансують тут, в Україні, цей проект.
У планах фонду «Любіть Україну» поглиблення кваліфікованої медичної допомоги дітям із серйозними вадами здоров'я, які виявили лікарі клініки на колесах.
Ті самі тяжкі, тяжкі випадки, які є, які ми дослідили двісті сімдесят діток, з них ми попросили головного лікаря, щоб вибрати два-три випадки найбільш важких, і ми далі будемо супроводжувати в лікуванні.